Вітаю на сфері. Коротко про головне говоримо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. Чоловіка, який побив рівнянина, знайшли на Прикарпатті. Майже 5 місяців зловмисник переховувався. Про бійку в одному з будинків обласного центру повідомили 7 вересня. На першому поверсі правоохоронці знайшли закривавленого 32-річного місцевого. Його госпіталізували, до слова, реабілітацію він проходить досі. Нападником виявився 25-річний молодик. Поліцейські встановили його авто і вчора в Коломиї легковик зупинили. Пасажир почав тікати, його затримали та вже повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід 60 діб під вартою. На Сарненщині у ДТП загинув велосипедист. Автопригода сталася на трасі Київ-Ковель-Ягодин. Водій вантажівки «Вольво» не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку і наїхав на велосипедиста. Від отриманих травм останній загинув на місці. Керманич вантажівки був тверезий, розпочато досудове розслідування. На Рівненщині люди врятували чоловіка під час пожежі. Займання сталося в будинку в селі Спасів. До прибуття вогнеборців місцеві жителі евакуювали з приміщення чоловіка. Наразі він з опіками у лікарні. Вогонь пошкодив перекриття, стіну, підлогу та речі домашнього вжитку. Причини та розмір збитків наразі встановлюються. Надали близько 3 мільйонів послуг. Рівненський ЦНАП відзначив 10 років роботи. За роки праці центр розширив електронні сервіси і окремо підтримує ветеранів та їхні родини. Більше про послуги та майбутні плани у наступному сюжеті.
Рівненський ЦНАП відзначив 10-ту річницю діяльності. За цей час фахівці центру надали близько 3 мільйонів послуг мешканцям громади, області та ВПО.
За кожною цією послугою стоїть людина. І основна цінність для нашого колективу – це людиноцентричність. Тобто ми працюємо заради людей і з людьми. І я як керівник дуже пишаюся своїм колективом, тому що щодня перед нами стоять величезні виклики, які наша команда із гідністю виконує.
У 2025 році ЦНАП надав майже 400 тисяч послуг і консультацій. Тут можна отримати паспорти, зареєструвати нерухомість або бізнес, а також скористатися електронними сервісами. Важливим напрямком роботи є адмінсервіс «Ветеран», де надають послуги захисникам і членам їхніх родин.
Працює як єдине вікно, починаючи від консультацій, закінчуючи всіма тими послугами, які їм необхідні в одному місці. Окрім того, ми запровадили віртуальний адміністратор. Часто буває, що наші захисники на нулі, але їм треба та чи інша консультація. І для того, щоб вони могли це зробити дистанційно, вони, заповнивши невеличку заяву на нашому сайті, можуть отримати дзвінок в будь-якому зручному для них месенджері і отримати консультацію, яка їм необхідна.
З нагоди ювілею колектив ЦНАПу відзначили подяками та почесними нагородами. У міській та обласній владі зазначають, центр став сучасним і зручним сервісом, де в одному місці можна отримати адмінпослуги, скористатися цифровими сервісами та соціальною підтримкою.
Тут насправді вдалося зробити те, що потрібно, і те, що вимагалося від ЦНАПу. Те, щоб людина прийшла і зрозуміла те, що перший дотик до влади тепер не через 25 кабінетів для того, щоб отримати свою послугу. А він тут, в одному місці, з приємними людьми, завжди з усмішкою, завжди тепло і привітно.
Що нам вдалося зробити навіть під час воєнного стану, це збільшити саму мережу, тобто це в територіальній громаді нашій, це в Квасилові, це в пологовому будинку, це в Невелейному, тобто є також бажання і можливість нам зробити, втілити в цьому році фактично це на північному, тобто ті мікрорайони, які потребують цього, тому що ЦНАП сьогодні надає багато послуг.
Директорка Рівненського ЦНАПу зазначила, у планах і надалі розвивати послуги, аби зробити їх доступними та зручними для кожного.
Бачення таке є, що і в подальшому працювати над розширенням мережі ЦНАП, над впровадженням різних таких цифрових сервісів. Також наша команда над цим працює. Ми працюємо над розширенням кількості послуг. І саме головне, ми на базі Мінцифри завжди, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі, щоб все те, що можливо було через ЦНАП, щоб через наш ЦНАП надавалося.
Яна Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному за домашнє насильство до відповідальності притягнули чоловіка. Поліцейські отримали виклик цієї ночі. Заявник повідомив, що чув крики у сусідньому помешканні на вулиці Польській. Звідти вибігла дитина зі словами про погрози ножем. На місці виявили 37-річного агресивного чоловіка, який погрожував 46-річній співмешканці. Вона мала ушкодження на обличчі. Під час конфлікту в квартирі перебував 10-річний син жінки. Кривдника затримали, склали протокол і винесли заборонні приписи. Громадянка написала заяву, а чоловік покинув житло. Поліцейські вкотре нагадують, для постраждалих від домашнього насильства діє цілодобова гаряча лінія 1547. Два факти незаконної порубки лісу зафіксували костопільські поліцейські. В селі Борщівка патрульні зупинили Урал, який перевозив 15 метрів кубічних сосни та осики. А поліцейський офіцер Деражненської ТГ зупинив Рено з напівпричепом, завантаженим вільхою. Водії надали правоохоронцям дозвільні документи, але вони не відповідали дійсності. Розпочато досудові розслідування, автівки та деревина вилучені. Станом на цю хвилину у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!